Ну а К Н Д Р запустила дві балістичні ракети у бік Японського моря у межах першого в цьому році випробування. За даними Йонхап, балістику запускали з майданчика поблизу Пхеньяна. Уряд Японії повідомив, що ракети впали за межами виключно економічної зони цієї країни, не завдавши жодної шкоди. Тим не менш, прем'єр-міністр Санае Такаїчі доручила відповідним відомствам зібрати інформацію про інцидент та невідкладно поінформувати громадськість. А Північна Каліфорнія у США потерпає від найсильнішої за останні два десятиліття повені. Як пише Associated Press, поєднання екстремальних опадів та аномально високих так званих королівських припливів призвело до затоплення автомагістралей та блокування авто. На найважчих ділянках рівень води сягав понад метр. Рятувальники допомагали водіям вибратися з авто. Влада закликає громадян залишатися вдома, але деякі з місцевих вирішили, що це чудовий час, аби сплавлятися на каяках чи сапах. Ну і біля берегів Гамбії перекинулося судно, на борту якого перебували понад двісті мігрантів. Як повідомляє Associated Press, щонайменше сто дві особи вдалося врятувати, проте доля десятків людей залишається невідомою. Зараз підтверджено загибель семи людей. Човен, що прямував до Європи, зазнав аварії в районі північного берега. На цьому тлі президент Гамбії Адама Бароу пообіцяв посилити заходи щодо запобігання нелегальним перевезенням людей, наголосивши на необхідності створення безпечних можливостей для молоді всередині країни. Сам же Атлантичний шлях, що з'єднує Західну Африку з Канарськими островами, вважається одним з найнебезпечніших у світі. І у південно-західній частині Берліна сталося масштабне відключення електроенергії. Без світла опинилися сорок п'ять тисяч домогосподарств і дві тисячі двісті підприємств. Причиною такого потемніння може бути підпал кабельного мосту. Про це повідомляє німецьке видання ФАС. Електропостачання всіх споживачів буде відновлено лише восьмого січня вдень. Зараз точна причина пожежі не встановлена. Поліція розпочала розслідування за підозрою в навмисному підпалі. Правоохоронці поінформували, що через відключення світла можуть бути порушені мобільний і стаціонарний зв'язок.